Сьогодні відзначається День працівника соціальної сфери. У приміщенні актового залу спілки соціальних служб відбулося урочисте нагородження кращих робітників Бориспільського району за участю заступника голови районної державної адміністрації Ольги Малишевської, яка привітала всіх присутніх та побажала успіхів у професійній роботі.
Від імені районної державної адміністрації, від імені голови державної адміністрації дозвольте привітати всіх, хто в цій залі, кого немає, із святом вашим, із святом працівника соціальної сфери. Яку роботу тільки не виконує соціальний працівник? Це і порадник. Взагалі соціальний працівник – це член сім'ї. Тому що оті старенькі люди, які почасти, будемо казати, відірвані від життя, живуть самі, для них спілкування з соціальним працівником – це все рівно, що із членом сім'ї. Тому ця категорія працівників особливо шанована, і ми їм кажемо спасибі.
26 соціальних працівників відзначили почесними грамотами та преміями від районної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю. Кращі з кращих отримали визнання за свою нелегку роботу. Зокрема, це представники з шести організацій, які займаються соціальними питаннями.
Нагороджується директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вітається!
Для гостей підготували концертну програму. Вікторія Камініченко заспівала пісню рідного дому. Народний інструментальний ансамбль «Українські музики» під керівництвом Юрія Бурчака разом з Галиною Шпакович потішили своїми композиціями.
Ходить мати по хаті та женихів лає, а мені то все байдуже, бо я хлопців люблю дуже, ось бачу, яка я.
А дитячий ансамбль «Веселочка» викликав у всіх присутніх посмішки.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник.
Завтра представники районної державної адміністрації збираються привітати з професійним святом пенсійний фонд. Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».